І ми йдемо до, точніше, і ми повертаємося до теми, яку ми любимо обговорювати. Власне, поговоримо про штучний інтелект, який все ще начебто збирається захопляти, захоплювати світ. Це така дуже цікава тема, насправді, особливо цікаво обговорити цю тему з майором Збройних сил України, популярним блогером, за освітою журналістом, богословом та філософом Віктором Трегубовим. Вітаю вас, пане Вікторе, у нас в ефірі, і вітаємо вас з новим званням майор Збройних сил України.
Вітаємо, раді дуже бачити.
Дуже вам дякую. Вибачте, я трішки в дорозі, тому фон тут такий непритязательний, я б сказав, але дуже вам вдячний.
Нічого страшного, нам цікавіші думки, ніж фон, скажімо чесно. От від гучної заяви Ілона Маска і щодо небезпеки штучного інтелекту для світу минуло вже кілька місяців, о, кілька тижнів. А от скажіть мені, як теолог і філософ, чи згодні ви з тим, що штучний інтелект може захопити світ?
Ну, теоретично це можливо. Але я б сказав, що поки що на цьому етапі його розвитку перед нами стоять інші проблеми, які з ним пов'язані, які є більш актуальні, просто виходячи з самої хронології його розвитку. Ми вже бачимо обговорення про те, що той самий Chat GPT е, змусить втратити роботу низку, низько, відносно низькокваліфікованих е, працівників пера та дизайнерів та таке інше. Е, є такий ризик справді, бо є така дуже класна теорія техніко-гуманітарного балансу, яка стверджує, що кожна технологія, хоча технології поліпшують наше життя, безумовно, але на самому моменті своєї появи кожна технологія призводить до дуже великих і зазвичай насильницьких змін у житті людини. Бо кожна технологія, вона, по-перше, просто робить велику кількість людей безробітними, бо змінює просто весь процес автоматизації. А по-друге, якщо це справді серйозний технологічний прорив, вона змінює ще й цінність різних ресурсів. Тобто країни, які раніше були багаті, втрачають свою перевагу, а країни, які раніше були не настільки багаті, можуть отримати перевагу, бо, власне, в них сама цінність ресурсів і трудових, і людських, і навіть матеріальних, вона змінюється, коли приходить нова технологія. І зазвичай це виливається у війни, бо, власне, коли одна країна раптово стає сильніша за іншу, виникають конфлікти. І коли люди, велика кількість людей втрачає роботу, виникають конфлікти. Тому нас, по-перше, чекають певна кількість, ну, по-перше, необхідності перекваліфіковуватися, а по-друге, зміни в структурній економіці світу, і які, скоріш за все, спричинять так чи інакше конфлікти. Дай Боже, щоб не дуже великі. А ось після того, як ми все це переживемо, призвичаємось до цього, якщо встигнемо, після цього вже можна буде поговорити про те, що штучний інтелект може справді становити якусь загрозу сам по собі, що він справді може, скажімо так, ну, отримати е, ту, ту чи, той чи інший ступінь влади. Хоча я вам скажу, що той самий Chat GPT, він особисто в мене ці побоювання трішки знизив, е, просто тому, що якщо раніше ще буквально років десять-двадцять тому був такий, існував сентимент, що ось як тільки машини почнуть проходити тест Т'юрінга, то їм відразу треба давати чути, а, майже не громадянські права, бо якщо ми їх не можемо відрізнити від людини, то ж можемо вважати, що це майже розумна істота. Chat GPT нам абсолютно чітко довів, що це не так, що він проходить тест Тюрінга аж на ура, аж раптово просто перестрибує, але при цьому він не просто не є навіть подобою людини, а він є фактично так званою китайською кімнатою. Тобто він є просто словником на максималках, ну, скажімо так, ну, чи калькулятором, поєднаним зі словником, таким собі поз-, позашлюбною дитиною калькулятора та словника. І це аж ніяк не робить його особою.
Ну все, ви нас заспокоїли. А от чи можна якось використовувати з практичної користі чат-бот, ну, наприклад, на, лю- на лінії е, саме бойових дій?
А, ну, чат-бот сам по собі, ну, можливо, але це не дуже зручно на нинішньому його етапі розвитку. Якщо ми говоримо в цілому про технології, наближені до штучного інтелекту, так чи інакше, то абсолютно безумовно. Тут воно може просто дуже сильно змінити взагалі усе поле бою, бо ви просто уявіть, як, який ступінь автономності можуть мати бойові дрони, умовно кажучи, які мають хоча б щось схоже приблизно на власне прийняття рішень. Ну, себто їх не мо-, ну, якщо воно просто не має зворотнього зв'язку, його неможливо заглушити. Воно само собі один раз його навчив, воно само по собі летить, розпізнає цілі, атакує цілі, знищує цілі. І, скоріш за все, ну, хоч це і виглядає поганесенько, хоч це і виглядає небезпечно, але, скоріш за, за все, ми до цього дійдемо досить таки швидко, бо це будь-якій стороні, яка, власне, зможе цим оволодіти, дасть велику перевагу саме на полі бою. Але це мова йде не про, звісно, не про Chat GPT, а це мова йде скоріш про технології, власне, адаптивні технології, адаптивні програмовані ті самі дрони і автономні структури, автономні роботи, які зможуть самі по собі відрізнити, де є крейсер «Москва», і цей крейсер «Москва» самотужки потопити.
Дивіться, у мене є ось така футболка від відомого крутого українського виробника. Вона може стати вашою. Для цього потрібно підписатися на канал Сергія Мамаєва в Ютубі або бути вже підписаним на цей канал. Так само поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А після того обов'язково напишіть в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч». І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка від відомого крутого українського виробника, боже, як приємно її тримати в руках. Можливо, поїде саме до вас після розіграшу, який вже буде скоро. Я коли готувався до цієї теми, в мене, в мене виникло ось таке, ось таке питання. От дивіться, значить, Бог створив людину, людина створила штучний інтелект. Чи можна з теологічної точки зору сказати, що штучний інтелект створений Богом?
Є різні концепції. Є така концепція, як теїстичний еволюціонізм. Е, ну, вона почалась десь наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, коли люди спробували поєднати саму концепцію еволюції з концепцією е, власне створення світу. Ну, вони виходять з того, що еволюція сама по собі є інструментом Божого творіння. Е, був такий навіть віршик Алексея Толстого «Способ, как творил Создатель, э, что считал он более кстати, знать не может председатель комитета по печати». Ну, мається на увазі про те, що еволюція теж може бути засобом творіння, що просто не треба сприймати, умовно кажучи, книгу буття перші глави буквально, як буквальні сім днів, а можна сприймати це як алегорію, саме і сприймати еволюцію як засіб Божого творіння. Просто замість сім днів, можна кажучи, умовно виділити сім еонів. Так само, виходячи з цієї концепції, з цього підходу, можна будь-що, що створює людина, вважати опосередкованим створінням Божим. Але це, власне, одна з концепцій. Є, звісно, і концепції більш буквалістські, які взагалі вважають, що будь-що, що створила людина, є, власне, творенням людини, і як таке воно є вторинним, третинним відносно, власне, у всієї іншої світобудови.
Вікторе, тоді таке запитання. Як chat GPT може впливати на традиційні форми релігійної практики, наприклад, молитву, медитацію, читання священних текстів або приведення себе в стан рівноваги, особливо після заяв вагнерівців щодо проведення зачисток на окупованих територіях, на окупованих територіях?
Я гадаю, що не більше, ніж Google. Використовувати chat GPT у якості психолога, ну, я б, чесно кажучи, не ризикнув. Знов-таки, принаймні, на цьому етапі його розвитку. Знов-таки, треба розуміти, що це все одно, що використовувати в якості психолога е, гадання по словнику чи гадання по медичній енциклопедії. Не найкращий варіант, хоча, може, колись ми до цього дійдемо. Е, поки що має сенс відноситися до нього як до пошуковика, просто пошуковика, так скажімо так, серйозно апгрейднутого, який може створювати ілюзію безпосереднього спілкування. Але шукати у цьому спілкуванні душевної розради, ну, ми можемо, звісно, але я б вважав, що це має певні небезпеки. Краще довіритися поки що, е, власне, людському спеціалістові.
Ще одна цікава думка мені прийшла під час підготовки до ефіру. Давайте пофантазуємо. Чи можливо таке, що у нас з'явиться якась нова релігія, яка люди, де люди будуть, значить, поклонятися штучному інтелекту, чату джі пі ті, бо це щось таке нове і невідоме. Якщо у нас люди в плоску землю вірять, то чого не вірити в божественне происхождення штучного інтелекту?
Ну, це теоретично можливо, бо принаймні, якщо брати таку примітивну вульгарну концепцію божества, то комп'ютер під неї може підійти. Розумний – розумний, потужний – потужний, всеприсутній, ну, частково можна вважати його всеприсутнім відносно людини. Тому теоретично хтось такий культ створити може. Е, я, звісно, не думаю, що це буде щось масштабне, але теоретично у якості, не знаю, ментальної гри якоїсь хтось може і зробить, хтось може і буде якийсь вірним. І існують вже якісь е, навколо науково-подібні культи, які так чи інакше обожествляють вже сам факт технічного прогресу. Це поки що невеличкі секточки, але вони є, вони існують. То чому, чому б не бути ще одній?
Щоб стати спонсором, переходьте за ку ар-кодом або знаходьте посилання в описі будь-якого відео. А це всього сто гривень на місяць. Всього дві кави, і ви вже наш спонсор. І я думаю, що багато приємного ще ми будемо для вас створювати, тож лишайтеся з нами. А також і одноразовий донат, він вітається на PayPal чи картка Моно. І обов'язково поширюйте наше відео, поширюйте наші інтерв'ю з унікальними героями. І от в цьому підтвердження Віктор Трегубов, який сто відсотків нас запевнив і заспокоїв щодо штучного інтелекту. Лишайтеся з нами, буде цікаво.